Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Hana.
Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning.
Kreme Hispala.
Oh, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living.
Lumbic Clonka Bessima.
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Fumpanai. Bine.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
Bohando. Yes.
How you gonna move for it?
Nesh.
What you gonna be?
No, Mafrispa.
And do you believe you can do anything?
Formal. Alba Florib Tumba.
But what you gonna do for it?
Spinchida.
How you gonna move for it? What you gonna be?
Soy Bobo. Still. Lenar Palka. Picopsa. Teebs. Shefinaz Nabim Rabasa. Ah, Binkapa. Ruska Teebs.
Ахой, друзі, вітаю вас! Нарешті вийшла серія нова дорослих дітей. Хоча вона, напевне, буде не дуже райдужною, радісною, приємною, того що з кат-сцени ви могли зрозуміти, що зараз ми знаходимося у бабусі Фріди вдома, і вона захворіла. І захворіла вона, на жаль, смертельно, і Едгар взяв академічну відпустку, Ульрік перевелася сюди на роботу в це містечко, щоб побути з мамою, поки ще є час. А сама Фріда дуже сильно змінилася. Ви, мабуть, її зовсім не пам'ятаєте. Вона була дуже гарною, красивою жінкою. Зараз ми перемістимося в дім. Тут у нас десь була фотографія. Ось. Яка була гарна бабця, яка була приємна. І зараз ви побачите, яка вона стала. Ось дуже багато ліків, вітамінів і все таке. А ось худюща бабця Фріда, вона дуже погано виглядає, і в неї з'явився страх смерті, в неї ніколи його не було. Але ось, будь ласка, вона боїться смерті.
Flarn.
Вона не дуже засмучена ходить, ну, того, що вона вже прийняла все це, свою таку долю, і намагається жити, поки живеться, скажімо так. Але Ульрік і Едгар переїхали сюди, щоб глядіти господарство, яке в неї є, в неї ж є альпака. Все таке, Едгар дуже хоче курити. Зараз ми сходимо. Треба вигуляти псів. У бабці ж є пси. От, бачите, в нього перепади настрою взагалі. Та тут у всіх перепади настрою, їх полоще дуже сильно. Того, що, ну, така атмосфера в домі. Він пішов до бабці. З бабцею переговорити. Він щасливий і <laughs> злий. Одночасно, це дуже дивно виглядає. Господи, Едгар, заспокойся, я тебе прошу. Бабця тримається взагалі, а тебе полоще. Вона городом своїм займається, бачите, нормально їй. Але вона висохла, звісно, худюща після хіміотерапії. В неї немає ніякого волосся взагалі ніде. Рум'янця на щоках також немає. Вона проходить курси хіміотерапії, я думаю. Але вони не дуже допомагають, і лікарі її відправили додому, типу, доживати.
Dupdana Changle.
А Едгар намагається їй там щось якісь розповідати. Смішні смішнявочки.
Blah, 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 blah.
Я думаю, він викурить цигарку. FPS якогось дідька впав. Він закурить цигарку, а бабця, напевне, знаєте, от вона, їй це не подобається, дізлайк ставить. І давайте вона щось йому посперечається про правила в домі. Вона посперечається з ним про правила в домі, типу, скаже: слухай, чувак, ну ти б, напевне, кидав свого цього цигарки смоктати, ну ти дивися, до чого взагалі може це все призвести, ти ж прекрасно знаєш. І при тому ти бачиш, якою хворобою захворіла я. Типу, і ти також наражаєш себе на небезпеку. Ну, вона захворіла не через те, що вона палила, а просто через те, що їй не повезло, скажімо так. А ось Едгар палить, і вона його насварить зараз, буде сперечатися з ним, типу, ну їтіть твою мать, ти взагалі не думаєш про своє майбутнє і що? А він каже, та ти, я вже дорослий, що ти мене контролювати хочеш, чи що? Кого дідька?
Spubani.
Arfase Hoi Voi.
Ну і так далі.
No. Mibs.
Потім вона піде щось перехватить, напевне, перекусить і піде відпочивати, бо для неї така фізична активність, як вона пополивала, он город прискала і все таке, їй це дуже важко в такому стані.
Watanabe. Nemo Yap.
В них є там торт чи що.
Kumbipa Yapana. Waxwin. Bazarek. Harsha Wibisu.
Капець. Ух, він на неї наволав.
Soy.
Ти...
Oh. Oh.
Угу. Вони просто посварилися і що? Вона не перемогла. Так. І вона не перемогла, і він не переміг. Ну, тобто він розуміє... Ой, йди в дупу. Тобто він розуміє, що бабця, в принципі, то права, і йому треба кидати, палити, але він курець, а курці, знаєте, як вони кажуть постійно, типу, я коли захочу, тоді й кину. А-а-а. Ну, я вам хочу сказати, вони дійсно так думають, що це так можливо зробити. Чого я так впевнено кажу? Того, що я сьорбнула цього гівна. Берта тут зазиває своїми кокетливими смсками, вибач, Берто. Але ні. Ми поки у бабці будемо. Він взяв собі академічну відпустку і він думає повертатися до навчання, але вже потім якось. Так, він почистив Альберта. Їжі тут нормально? Так, нормально. Можна покликати Альберта, якого хріна він там рунить до сих пір. Якого хріна? Господи, як далеко там той смітник знаходиться. Знала б, поставила б ближче. Так, бабця вже перехватила. Вона може, до речі, сходити з сером Хадсоном погуляти. От вона сера Хадсона ще може втримати на повідку, а Лимона, великого пса Ротвейлера, ні, не може.
Oh, Chorg. Chorg.
Тому з Ротвейлером погуляє... Вона пішла піськати, окей. З Ротвейлером погуляє потім Едгар. А зараз він помиє Альберта.
Pilpin. Ulak.
Стригти не знаю, стригтиме він його чи ні, але помиє точно.
Storna Play.
І погодує. Ой, отут годувати. Я вже забула, як в Sims 4 грати. <laughs> Напевне.
Peppa.
Але я так іноді граю, щоб коли є час пограти, бо треба зробити time skip. Це така серія проміжна. Після цієї серії, я сподіваюся, буде time skip. Або наступна серія також буде про Едгара. Я не знаю, я це ще подумаю, як зробити правильно.
Ой, Альберт, така ти буся. Ой, вушка гарні.
Ah.
В них красиві носики, красиві вусики, ушка гарні. Як із хати на тата там дівчинка казала про котів.
Ah. Peppa.
А батько такий, що, опять коти та ядрен батон. Це начебто в сім'ї, де той сокіабле був.
Tarangi.
Ой, як я люблю балакати просто, це капець.
Koba. Bendy.
Так, і треба піти... Зараз я за бабцю. А бабця вже комусь там нателефоновує. Якомусь другу. Якому другу? Буди цього сера Хадсона і йди з ним гуляти. А Едгар візьме лимона і також піде, ну, по-перше, погладить, а по-друге, піде на пробіжку. Він якийсь, до речі, Едгар дуже широкий шкаф. Я прям не можу, він в мене не був таким широким шкафом. Може, він набрав, пожирнів трохи чи що. На бабциних харчах розжерся. А, вона з Агатою товаришує. Ну, прикольненько. Що це? Думать про члена родини? Ні. І йдіть на коротку прогулку. Прогулянку. І бачите, Майкл Белл також помер вже. В неї був знайомий цей Майкл, який за тваринами тут доглядає. Але він помер.
Ooh, uh-huh. Oh, yes. Ah, uh-huh.
Боже, вони всі хотять. Вони всі хочуть гратися. Ті м'ячики поприносили. Може, Едгар... Ні, Едгар на пробіжку піде. А от бабця, в принципі, може взяти з собою шарик цей і... Ой, яка, господи, в нього форма спортивна. Oh my God. Господи, яка гарна, я просто не можу намилуватися. Все, вони пішли на прогулянку з псами. Ну, Едгар побіг, а бабця просто пішла так потихеньку. Ой, бідна бабця згорбилася, зсутулилася. А, вона не хоче, вона образилася на Едгара і... Ой, мать твою! А, оце новий охоронець, хранитель существ. Що це? Що це таке? Ну, ладно. Ми можемо трохи погуляти і покидати шарик. Можна тут йому гратися?
Господи, я забула, як грати в цю гру. Діп-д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 іп. <laughs> Побіг. Лапками своїми дибає. Так, а що Едгарчик? Ага, він тут бігає. Ага, він ще засрався. Спітнів дуже сильно. Я й забула, як в Sims 4 гарно і красиво. Хоча ще раз кажу, я грала багато разів. Но коли ти граєш, типу, коли тобі треба, щоб просто пройшов час, і якісь були там вже подорослішали ті наші герої, і все таке, ти не думаєш, не замислюєшся над тим, як тут гарно, як красиво, які дерева, яке освітлення. Ти просто тупо механічно граєш, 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 граєш і робиш все, щоб швидше, типу, пройшов час. Це трошки інше. Так, Едгар, тобою я намилувалася, пішла я до Фріди. Давай ти прибереш повідець, прибереш повідець. І я все ж таки хочу, щоб ти ж взяла з собою шарик. І давай навчи приносити м'яч сера Джонсона. А сера Джонсона я хочу перевдягти. Зараз я вам покажу. Перевдягти в ось це. <laughs> У нас, типу, зараз тепло, літо на вулиці. Тож, о, все, він перевдягся. <laughs> Просто подивіться на це. Яка в нього шляпка, цей капелюшок. Все, тепер, будь ласка, навчай <laughs> сера Джонсона. Тепер він такий, в такому капелюшку. Класному.
Tombra, Algoriz, Swarspa, Miko,
Типу, пограєтесь з ним. Тикдим, тикдим, тикдим. Ай, така була гарна, красива жінка.
Barug, Oh, you ba.
Хвороба з'їла, як казала б моя бабця. А цього тут полоще прям, ну капець, він ще й...
Jongi.
Ой, мать твою! Окей, давай, ти йому повідець вдягни. Просто підеш додому разом з псом. Вдягни повідець. Вонючий ти смердяк. Боже, що в тебе морда грязна?
Це в тебе дівочка, а чого вона така грязна? Все, йди додому, мій гарний, милий, ніжний, ти помийся, будь ласка, бо в тебе і колір волосся став коричневий, не чорний. Ед, не тупи, будь ласка, просто вали додому. Так, Ульрік прийшла з роботи. До речі, вона також, напевне, набрала вагу. Трохи. Але вона мені так більш подобається. Давай ми підемо, щось приготуємо. Давай щось приготуємо, спробуємо. Щось таке, щоб було здорова якась їжа. А що це за момо? На одну. Чікен Альфредо. Для сім'ї ти приготуй якось щось з куркою. Звідки ти знаєш, Грейс? Все, Едгарчик мантулить додому. Що там бабця робить? Все, собака задовбалася. Давай підніми його. О, ні, не задовбалася. Він знає команду принести. Все, бабцю, досить, досить. Він знає тепер команду принести і давай, підіймай пса на руки і йдіть додому. Ну, яка б вона погана, там, худа і знесилена не була, але все одно вона свій пахадон тримає. Оп, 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 оп. Туди-сюди, туди-сюди. Жопою. <laughs> Так, матір там готує щось приємне, якісь. Смажить якісь макарони чи що. І вона, до речі, відростила собі волосся. Там броколі. Клас. Плес, сядь в їдальню. Давай я поставлю цю тарілочку зараз в їдаленьку сюди, і ти підеш сядеш. І бабця потім піде ось тут помиє руки після того, як з псом погуляла. Що в неї? Ага, вона ображається на Едгара. І візьме порцію ось цього. Так, а Едгару... Ні, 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 мій ніжний гарний. Треба тобі піти... Тут душ є? Ні, тут ванна зверху. Мені треба, щоб ти пішов в душик. А оце поставив прати і пішов, швиденько полоснувся в душику. Майке телефонує нам, також пише. Питає, чи вона поїла.
Така мила дівчина. Сядь, будь ласка, Ульрік. Мені так важко вимовляти її ім'я. І давай щось поговоріть про їжу. Напевно, вони зараз встануть, обіймуться і все таке. Ну, звісно. Ви можете просто так привітатися одне з одним, без цих обіймів, все таке.
Laksa. Ubarig.
Сядьте, будь ласка. А, вона сама вже сіла. Сідай, бабцю Фрідо. Бачите, вона втомилася вже, хоче спатки.
Impolinus. Sminchi. Shaspris Baflosh.
Фріда казала, що
Burdiana. Zapula.
не хоче, щоб вони приїздили до неї
Veruda. Arib. Mesplima.
і жили з нею.
Bibidoy Abin.
Ну, типу, не хотіла обтяжувати їх якось.
Shuna Glaive.
Але Ульрік сказала, типу, ма, ти чого?
Rebizok. Ibaru.
Я хочу з тобою провести максимум просто часу, скільки це можливо.
Bonnie Boom.
Ага, Ед спускається також до нас.
Angolsi. Yes, Baquinario. Omafo. Shalbo Chima Kabij.
Прекрасненько.
Guru Panabi.
Сідай, гарний, сідай, сідай.
Oh, Yamala.
Сідай на стільчик.
Arsigop.
Бери ось це.
Ah. Walla Niba. <laughs> Nurkska, Shararg, Ozani. Fenica Finabe. Hispalip Grinia. Axawa. Skiba Glosh.
Steve.
Ah. Floima Sharnu?
Ah, Shinfla.
Ah, Yoyim.
Ну і так як бабця дуже сильно стомилася, їй треба вже лягати спатки, тому вона лягатиме вже в ліжечко.
Huh? Ah.
Прям вона дуже сильно втомилася. Я думала, вона вдень трошки подрімає, як вона завжди лягає дрімати, але зараз щось вона дуже сьогодні насичений такий день провела. І все таке. Тому спочивай, Фрідо, відпочивай. Завтра буде новий день. А Едгарчик помив весь посуд, зараз погладить або Просить сходити в туалет собаку. Розчесати він її може? Чи ні? А ось, розчеше. А, ні, вона піде в туалет, собака. Тож він піде... А де, господи, тут ванна? Я плутаюся в цьому будинку. А, треба, щоб він поставив це в холодильничок. Потім він піде почистить зуби. І також лягатиме відпочивати. Ось, до речі, його кімната. Ми бачили його кімнату трошки в попередніх серіях. Ульрік, почекай, ти не... По-перше, загрузив сушарку, сходив в туалет, почисть зуби. І тільки тоді зможеш лягати спати, бо ти диви, яка ніжна. Тут же ще треба натискати, щоб вони її сушили. Ми вже бачили з вами його кімнату в попередній серії про те, як він приїздив до бабці. В принципі, тут мало що змінилося, але він, як дізнався, що йому треба буде тут жити, точніше, як він вирішив, що він буде тут жити, допоки бабця жива, він купив стола робочого, того що він, я так думаю, він переведеться на заочне навчання і буде навчатися, скажімо так, дистанційно. І він купив собі тут стола, якусь беушну лампу десь знайшов. І, до речі, поставив з ліпшим друганом тут собі фоточку. І ібупрофен стоїть, бо він дуже часто ж займається спортом і тягне собі всілякі м'язи і все таке. Так, Ульрік, що ти, моя гарна бубочка? І Ульрік, бачите, також тут переїхала, тут дуже багато речей, якісь тут чемодани і все таке. І вона також переїхала надовго. Майки залишилася вдома, але вона іноді приїздить раз в тиждень, можливо, на вихідні, або раз в 2 тижні. Навідує і свекруху. Як це свекруха? Чи те ще? Ой, а це ж для ЛГБТ пар, я не знаю, <laughs> як воно називається. Напевне, мама дружини. І все. І на цьому все. А на цьому прекрасному ракурсі з зірками вночі ми будемо завершувати нашу з вами серію. Я вам дуже дякую за перегляд її. Я дуже скучила за дорослими дітьми. Скоро цей проєкт вже буде добігати кінця. Тож я вас до цього готую <laughs> заздалегідь. І зустрінемося з вами в наступних серіях. Дякую, що дивитесь мене. До зустрічі!